Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, що вам потрібно купити для школи. Ну, наприклад, якщо там там, наприклад, якщо ви йдете в перший чи в другий клас, то дивіться, ну, по-перше, у вас повинні бути підручники, ручки, зошити, пензлики і так далі. Далі, з електроніки, що потрібно, краще купити ноутбук. Візьміть, наприклад, ноутбук там такий, як в мене, або такий, як в мене, тільки на процесорі Ryzen 5. Візьміть такий ноутбук Asus VivoBook M1502A на процесорі Ryzen 7. От, далі візьміть ще килимок, мишку можете взяти дротову чи бездротову, різниця ніяка. Далі ще краще взяти на всякий пожежний випадок планшет, щоб був в запасі, тому що якщо там, наприклад, ноутбук розрядиться чи, наприклад, чи щось станеться з ним, щоб був в запасі планшет та телефон. От. І ще обов'язково, знаєте, друзі, ще для навчання потрібно. Ще рекомендую для навчання, ну, вибрати ну, якісний ноутбук, от, та планшет. Ноутбук ви можете такий, як у мене, взяти, а планшет можете взяти там, наприклад, на 128 гігабайтів або 256. Тому що якщо там, наприклад, ну, вам потрібно створювати презентації, завантажувати багато фотографій та ще щось, то краще взяти ноутбук на 512 гігабайт, а планшет та телефон на 256. І скільки ж треба витратити грошей, наприклад, якщо ви йдете в перший клас чи в другий, потрібно витратити десь 30 тисяч, десь 30-25 тисяч. Ну, дивіться, якщо ноутбук без знижки тільки 30 коштує, ще планшет, наприклад, там тисяч 15. Десь потрібно 45 тисяч витратити, це в найкращому випадку. Якщо у вас є максимум 30 тисяч, то якщо у вас там є, наприклад, 35 тисяч, візьміть телефон за 9 тисяч, як в мене, та візьміть ноутбук зараз по знижці за 24 тисячі. Це такий ноутбук зараз десь 23 тисячі коштує.
О, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного вечора. Тепер ви знаєте, що вам потрібно купити, коли ви йдете або в перший, або в другий клас.